Привіт, друзі! Ви на каналі CraftOil, і тут ми говоримо чесно про натуральні олійки холодного віджиму та якісне обладнання для їх виробництва. І сьогодні хочу поділитися з вами реальним відгуком нашого клієнта Михайла, який вже користується нашою продукцією та нашим обладнанням. І що він думає про наш сервіс та які результати отримав, і чи справді все так, як ми обіцяємо. Давайте прослухаємо його думку.
Hello everybody! Today I would like to share my experience about the product from CraftOil. I tried this cold pressed oil and it was really natural, really good quality and also tasty. I'm recommended this one product. I think it's a great one.
Дякуємо Михайлу за відвертий відгук. Нам надзвичайно приємно бачити, що наша праця приносить реальну користь і задоволення клієнтам. А якщо ви теж хочете отримати якісний продукт або надійне обладнання для віджиму олії, звертайтеся до CraftOil. Ми завжди поруч, щоб допомогти вам розвивати натуральну справу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які теми вам цікаві. Ми все читаємо. До зустрічі!